Всім привіт, рідненькі, давно не бачились. Я трошки захворів, вже четвертий день лікуюся. Дякую Uklon Driver App за знижку. В аптеках доброго дня, цілих десять відсоточків. Я, поки хворів, якраз перебрав всі свої збережені відеозаписи з регістратора. Ситуацій, можна сказати, напівнебезпечних. Люди, які починають працювати в таксі, були готові до таких ситуацій, тому що це нелегка праця. А ще в мене збережена ситуація в кінці відео, обов'язково додивіться до кінця це відео, як а, правильно спілкуватися з райдером, коли і ви, і райдер напружені. Ти чо? Алло, доброго вечора.
Да, вас сориентировать?
Е, да, дивіться, тут дуже погана дорога, я бачу. Те, типу, я сюди правильно їду чи ні? Чи у вас е, з кудись...
Да нет, все правильно, вот той плохой дорогой.
А, а потім такі великі, коротше, пагорби, да? Типу.
Ну, в принципе, да. Мы тут просто первый раз, поэтому э, мы ехали сюда примерно так же.
Та я зрозумів. Просто зараз в мене, ви кажете, навігатор, в мене і навігатор, якщо чесно, не працює, тому що, блін, щоб я зараз пузом не сів. Бо тут капець. Все гаразд, не хвилюйтесь. Це я його Це я його нашугав трошки.
Все гаразд, ні, все окей. Все добре.
У мене ще був запас десь метра, метра два, коротше, в цих.
Ні, не, не, все, все, все добре, все окей.
Скажіть, а що за запах у вас такий приємний?
О, я навіть не з... А, ц- м- мабуть, парфуми Dangerous Romance називається.
Ой, клас. Ні, просто це, знаєте, якби був шазам на парфуми, це було б круто.
Мм. Прикольно, да. Ніколи такого не чув.
Не треба заїжджати, зупиніть мені тут, у нас безпечно тут. Отут, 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 отут.
Тут?
Так, дякую вам.
М, окей.
На все добре. Дякую велике.
Да, хай щастить, гарного вечора.
Спокійної ночі.
Что, смотри, смотри.
Always exist. The being is the self. I am is the name of God.
Та я тоже завтыкал в телефон. Не, ну моя полоса-то по-любому моя.
Ну, да.
Сторону, да.
Работаем.
В сторону працює.
Люди только повыезжали.
Братишка, ты что? Уже второй за сегодня. Стояв я на Троєщині дуже довго, десь півгодини, нічого не прилітало. Я спустився, пустив на Оболонь десь кілометрів десять, а потім зловив замовлення в центр. Подивився на це замовлення. Точка посадки неправильна. Я об'їхав ще кілометр, все це час. На шлагбаумі мене <laughs> там прижали, там купа клопоту. Приїхав туди, дзвоню райдеру, не бере трубку. Я чекаю, звичайно ж таки, сім хвилин. Чекаю сім хвилин, вже хотів дзвонити диспетчеру, щоб знімали це замовлення. От. Передзвонює мені райдер і каже: дочекайтесь, будь ласка, зараз ми вийдемо. Я кажу: добре. Ще проходить хвилин сім, вони виходять. Спочатку пропустили мою машину, потім сіли в машину. Без дозволу відкрили одразу вікна і почали курити айкос. От. Я сказав, що айкос в машині курити не можна, закрив вікна. І з цього моменту почалась конфліктна ситуація. Дивимось відео. Айкос в машині не можна курити.
Почули?
Зачем вы закрыли? Зачем вы окно закрыли?
Ну, бо дує.
Так как вам дует?
Ну, мне не, мне не дует, например.
А мені тут спереду дує.
Да ну мы же сзади открыли окошко, что
Ну так э, мы же
Ну,
за бред?
сзади открыли.
трошки відкрити собі, та й все.
Написали в описании, что вам дует.
Ну ви ж мене нічого не питаєте, от і я не питаю.
О чем я должна была спросить?
Давайте не будемо конфліктувати, будь ласка.
Так я и не пыталась.
Давайте, просто мы не можем понять, что вы как с полуслова сразу нервничаете.
Ні, ну... Ну, дивіться, ну, по-перше, неточна подача. По-друге, я вас п'ятнадцять хвилин ж чекаю. Ну, типу, вечір йде, розумієте, мені треба...
Могли бы отменить.
Ну, давайте так, идите не в такси работать, окей?
Ні, річ не в тому, що таксі, не таксі. Типу, це ж...
Ну, отмените заказ, мы выйдем.
Нормально.
Что, проблема? Я слушать вас не собираюсь. Ну, типа, мы либо в комфорте, либо нет.
Дивіться, по-перше, дивіться, по-перше, я вам не грублю, я вас, я вас дочекався.
Друг для друга.
Розумієте?
Дякуємо, дякуємо, да, нема питань.
Тому що це також і в моїх інтересах.
Ну,
Розумієте, приїхати туди, куди я взяв замовлення.
це наші два інтереси. Нам доїхати і вам доїхати.
Так, да, да. Тому так, ну, типу, якщо вам треба відкрити вікно, можна запитати, чи можна відкрити вікно, наприклад.
Ну, ми ж не спереду відкриваємо вікно.
Ну, я розумію, ну, це, це типу, е, це не про фізику, це про те, що е, ввічливо попросити, якщо, ну, типу, ми всі люди, правильно?
Ну, фізика, да? Ззаді не дует, окей? <laughs> Да, ми всі люди, так, нема питань.
Ми з вами їдемо двадцять, ми, ми живемо з вами цих двадцять хвилин разом.
Так, саме так, так.
І, і, наприклад, от зараз мені дує в праве вухо. Ну, типу, я вам можу це сказати, ну, типу,
Ну добре, давайте зробимо. Я закрив. Все.
це повага один до одного, це не про, це навіть не про сервіс.
Так, ну я ж закрив.
Дякую.
Все для вас. Ви для нас, ми для вас.
Звичайно.
Нема питань. А, десь тут ми можемо вийти. Все, дуже вам дякуємо.
Будь ласка.
Якщо що, то вибачайте.
Угу. Звичайно ж таки, коли я сказав, що там айкос курити не можна і так далі, вони затушили свій айкос, ну, принаймні хлопець затушив айкос своєї дівчини. От, і я якось налагодив цю ситуацію, але це була доволі таки неприємна ситуація. От. Я не фанат висаджувати райдерів посеред дороги, якщо для цього немає дуже такої е, поважної, скажімо так, причини. Тому що знову приїде якийсь інший водій, і знову це на, на нервах це все буде відбуватися, і у всіх залишиться, як то кажуть, осадочок. От, тому, тому я поступив саме так. Я закінчив це замовлення, доїхав до центру, отримав свої кошти, і все це пройшло, можна сказати так, м'яко кажучи, не, е, як там, не, не безутратно.